Друзі, екстрені новини. Повідомляється, що був потужний удар у Балтійському морі. Оператор магістралі Nord Stream повідомляє, що усі три нитки газогону «Потік» зруйновані. Деякі засоби масової інформації пишуть, що США завдали удару. Інші повідомляють, що Росія сама зробила цей терористичний акт. Північний потік підірвали на північному сході від острова Борн. Остров у Балтійському морі належить Данії. На станції «Потік» газопроводу стався витік газу. Про це йдеться в заяві датського енергетичного агентства, а деталі повідомляє Reuters. За попередніми висновками, цілеспрямованими вибухами пошкоджені усі три нитки газогонів. Витік стався на одній із ниток магістралі «Північний потік два». Також витік газу зафіксовано в обох нитках Північного газу один. Датське морське управління випустило навігаційне попередження та встановило заборонену зону для плавання около цього району. Деякі засоби масової інформації повідомляють, деякі засоби масової інформації повідомляють, що США завдали превентивного удару для того, щоб попередити Путіна, щоб він не використовував ядерну зброю, або получить дуже серйозну відповідь. Інші засоби масової інформації разом із заявами деяких українських і іноземних політиків заявляють, що Росія сама підірвала газогони для того, щоб таким способом тероризувати європейські країни і зв'язку з настанням холодів. Водночас прес-секретар Російської Федерації воєнного злочинця Володимира Путіна Дмитрій Пєсков заявив, що Кремль не виключає ймовірності того, що на газопроводах «Північний потік один та два відбулася диверсія.